Всіх вітаю! Приїхав сьогодні на невеличке таке озеро. Хочу сьогодні половити карася та плітку. Така у мене буде друга спроба половити карася. В минулому, бо навіть позаминулому відео я зловив тільки одного карасика. Тут сьогодні хочу трошки більше приділити йому е, часу. Озеро зовсім інше. Тут є щука, тут є багато окуня, плітка, густера. Коротше, вся біль, майже вся. Нема підляща, єдине що. А так карася тут, в принципі, багато, але треба його знайти. Е, тут, бачите, вон є камишики, є вон корчики. Коротше, полажу, подивлюсь, взяв прикормку. Якщо що, трошки прикормлю е, якусь плітку і буду сьогодні ловити. Я вам бажаю приємного перегляду. Ми погнали.
Так, дивимося в камеру, що у нас тут. Опа, щука. Вон вона. Тінь тільки видна. Пішла від камери. Дуже багато білої риби зверху, малька. О, окунь, привіт. Непоганий, до речі, окунь. Такий під двісті грам. А вон і плітка. О, так тут багато рибки. Можна, в принципі, вже <laughs> сидіти і ловити. Окуні, коротше, окуні з, з плотвою разом. Багато окунів. Вони плавають. Вони гарного розміру. Ну, багато скільки плотви. Ви подивіться, ще одна щука. Ну, нормального розміру. Вона хоч і далеко стоїть, але її видно. Така може за кіло. Да, вон вона стоїть. Не пасивна, тому що десь півтора метри над дном. А із-за цього на дні нікого нема. Чи підходить хтось? Ні, он наче окунь підходить якийсь. Да. Здалеку йде окунь. А плітки тут нема. А, вон ще одна щука, дивіться, здалеку. Да, нормальна тема. Дивіться, дві щуки поряд. Ось вони. А ну цікаво, що буде. Жесть. Вона підходить до камери. А ну. Ну, я балансир не брав, я сьогодні не на щуку поїхав. Тим більш зараз. Тим більш зараз заборона. Ні, щука, щучка гарна. Можливо, навіть під два кілограми. Гарна щука. Так, на одну таку мормишечку зараз Наживлю мотильчика, купив ось такого свіженького мотиля. Весь живий, весь свіжий, гарного розміру. Одну поставлю зараз на стоячку, а поряд буду ловити на безмотилку. Подивимося, що з цього вийде. Поки що без прикормки. Якщо буде діло йти погано, або якось не так, як хотілося би, то замішаємо прикормочку і прикормимо точку. І там ми дивилися, в принципі, плітки багато. Вона повинна клювати. Я думав, що вже буде клювати, але поки що ні. Опа! Одразу ж є. З першої ж проводки. Оце плітка. Ну, нормально. А поки що на стоячку мовчить. Опа. Є рибка, але невелика якась. А, це маленький окунь. Супер маленький окунь. Ну, біжи назад. Я таких окунів там не бачив в камері. Там були тільки гарні. Опа. Маленький окунь, напевно. А, ні, плітка. І доволі непогано. Щось вона так бовкалась неактивно. Друга пішла. Опа. О, слухайте, це гарна рибка. Гарна, гарна рибка. А, це окунь. Ух ти, дивіться, який окунь. Гарненький. Грамів двісті. Опа. Дивіться, який красень. Та ви що? Краса, яка ж краса. О, прикольно. Он взяв якось. Як обережно, як треба. Тук. За серединку. Та ви що, це барбос. Шикарно. В кінці зими, а точніше вже початок березня. Таких кабанчиків з криги половити — це кайф.
Опа. І на стоячку щось клюнуло. І на стоячку. Ух ти, ще один окунь. Гарненький окунь. Фух. Клюнув на мотиля. Це ж треба, що за роздача почалась. Дивлюсь, випрямився кивочок. Взяв все ж таки, до речі, підняв мормишку я дуже високо. Десь, напевно, що метр від дна. І окунь клюнув. Опа. Є, щось непогане. Непогане. О, знову окунь. Гарненький окунь. Вудочка! Ух, вудочка. Мало не втекла вудочка. Мало не втекла вудочка. Ну йде в лунку. А. А, це він зайшов. Риба зайшла. Риба зайшла. Це окунь. <laughs> Як це так вийшло? <laughs> Виходить, що окунь пішов на цю лунку і трошки замотав. Ну, нормальна тема. Фух. Опа. Ну, непогана рибка. Непогана рибка. Окунь, напевно, да. Окунець. Так загнув. О, придавив, бачите. Отак. Гарні окуні сьогодні клюють, але я на плітку сьогодні прийшов і на карася. Ну, на стоячку, я вам скажу, нічого не відбувається. Карасика в камеру я ще не побачив. Не знаю, чи потрібен взагалі це тепер той карась. Ну, дивіться, щука лежить на дні. Напевно, дуже активна. Що ж лежить так? На, щучка, невелика щучка. Напевно, що під пів кіла. Але це була точка, де я ловив рибу.
Перейшов трішки, наробив он лунок вздовж берега. Фух, товстий, товстий лід, б'ється дуже важко пешнею. Зараз перевіримо оці всі кущі, потім трошки далі від берега зроблю декілька лунок. Там, можливо, плітка буде. А там вже будемо дивитись, що буде далі.
Опа. Нарешті рибка. Окунець. Доволі непоганий такий. Непоганий розмір. На лісоточку під мотиля взяв. Я перейшов в інше місце. Вже на ямці не клює, не клює, тому перейшов вже під кущі. Ого, як засікся. Нічого собі. Ого. Оце клювака була. Це бачили? Тух, я ж руку відчув. Такий ударчик. Наче окунь, але це може бути і плітка так підбиває. Це вже не перший раз. Опа, нарешті. Ну да, це плітка була. Це була такого розміру плітка, що не, мож... не могла зажерти безмотилку. Ну і окунець. Напевно, з п'ятої аж проводки. Ну такий, бодрий. Грамів сто двадцять. А така рибка. Гарний окунець. Зробив під кущами п'ять лунок нових. Навіть камеру не буду опускати, тому що ловля на безмотилку це, по суті, ну, п'ять-шість проводок і все. Дуже швидко перевіряється лунка на активну рибу. Тому зараз діставати камеру, світити. Так я приблизно розумію, що плітка і окунь стоїть зараз під кущами. Да і все. Чому вона зараз тут? Опа, є. Ну, бачите, он з першої проводки взагалі. І нормального розміру пліточка. Вон придавила. Клас. Підійшов я зараз до очерету, хочу тут понабивати лунки, але тут же треба буде продивитися з камерою, тому що біля очерету не завжди є риба.
Опа. Окунець. Окунець під очеретом, але маленький. Будь ласочка. Хоча в камері тільки що був тільки окунь. Плітки не було взагалі. Опа. Ну це вже взагалі манюська. Маленька-маленька. Біжи додому. Таку рибку, ну, в принципі, можна посмажити. Але там взагалі немає, не буде що їсти. Так, треба перев'язатися. Оця під мотиля, вона працює по плітці, але по окуню вона зараз не працює чомусь. Тому зараз треба взяти отаку от малесеньку масло з червоною бльосткою. Це безпроіграшний варіант. Вся риба на неї ловиться. І тут глибина невелика, тому те, що вона така маленька, нічого страшного. Проводку можна буде робити взагалі спокійно і не переживати, що щось там не так. А клювати повинно. Якщо вже ні, то, то козирі закінчились. Як взагалі я роблю проводку? Спочатку стучу по дну разів п'ять, а потім починаю такою швидкочастотною грою помаленьку підіймати. Опа, по зубам дав. Тільки хотів сказати, що зазвичай з перших трьох таких проводок і ловиться. Це, до речі, був окунь. Як я й казав, що малесенька така лісотка, вона провокує окунів клювати. Це безпроіграшний варіант, коли окунь дуже пасивний. Ну, бачите, з першої проводки дав по зубам, тепер не ловиться. Опа! Треба було трошки понити, ось він. Оце вже інший. Я в камеру їх бачив. Малесенькі окуні отакі стоять. Але я бачив і більш-менш нормальних, тому не знаю. Не знаю, чому вони не ловляться. Опа. Пліточка невеличка.
Опа. Знову, але ця ще менше. Цю ми відпустимо. Ця не годиться. Така супер-супер маленька. А до речі, тут на мотиля я не хотіла клювати. Коротше, зрозуміти цю рибу дуже важко. В одній лунці вона ловиться на мотиля, ну, на безмотилку під мотиля. На іншій лунці вона ловиться на масло. На третій лунці взагалі буде клювати на чорну. Хоча водойма одна і та сама, риба одна і та сама. Але... Опа. Окунець. Дуже високо взяв. Дуже високо. Але бачите, знову оця лісоточка врятувала. Так, ну це маленький. Біжи. Не налякай тільки там інших окунів. <laughs> Десь сантиметрів шістдесят я підняв над дном і окунь клюнув. Тобто це говорить про те, що він не одразу провокується, його треба повиманювати. Із-за того, що вона підіймається все вище і вище. Ну, я, я думаю, що, ну, по логіці, окунь думає, що приманка зараз, ну, його жертва, так скажем, скоро втіче і треба скоріше її їсти. По суті, ми, ми імітуємо е, якусь таку букашку, яка з дна хоче добратися до, до верху. Ого! Так влупив. Прям губ. Ну, також маленький. Напевно, з сьомої чи шостої проводки. Таке, така малеча. Біжи. Давай розвертайся. О, торпеда. Ого! Оце клювака була. Це бачили взагалі. Я думав, ківок відіб'є. Такий лусь. Ну так окунь б'є насправді. Маленький. Собака дика.
Опа, є. Непогана рибка. Опа. Ну така от плітка. Дивіться, яка красива. Такі червоні плавнички. Та ви що? Клас. Опа. Опа, пліточка. От така малесенька. Біжи назад. Опа. Клюнула все ж таки. А, це окунь. На центрі окунь. <laughs> Я думав, тут буде тільки плітка. А тут такий от малий. Дивіться, які здорові очі. <laughs> Біжи, рости давай. Опа, є. Але це дуже щось маленьке. Ого. Сьогоднішній big fish чи що? Ну сьогодні малого такого окуня ще не було. З молоками, дивіться. Що нереститься вже чи що? <laughs> Це ще дуже рано для нересту. Хоча насправді майже десяте березня, яке там сьогодні восьме чи якесь. Да, вже скоро б нерест. Я вже в минулому році ловив судака. Повним ходом клював на Дніпрі. Криги вже давно не було в минулому році. А тут ще навіть ловиться щось і тримає. Але бачите вже, яка структура зовсім зовсім ніяка. Але тримає. Ого, одразу! Нічого собі! Оце бачили. Тільки, <laughs> тільки впала мормишка. Туду. Трошки крупніший. Що, серйозно. Біжи назад, також малий.
Ось такий ось уловчик у нас сьогодні. Це все поїде до мене додому. Всіх інших риб відпустили, ті, що були такі незалікові, не пакетні. А оцих ось красивих риб посмажимо та смачно повечеряємо. Так, ну що, буду вже завершувати свою рибалку. Наловили рибки, зловили окуня, плітку, по суті, все, що планували, але не так, як планував. Я ще хотів сьогодні пошукати карася, половити на стоячки цю саму плітку, але вона сьогодні не клювала. На мотиля не клювала на стоячку, вона просто клювала на безмотилку на гру.
Якось так, незрозуміло, чому не захотіла рибка їсти мотиля. Можливо, наїлася його, можливо, щось хотіла інше, можливо, на тісто ловилося би краще, але ну, як вийшло, так вийшло. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, можливо, вже зовсім скоро будемо ловити на спінінг судаків, окунів, щук, кого завгодно. Всім пока.